Друзі, всім привіт! дев'яте травня. Я знову дістала свою кухваєчку, як кажуть в народі, зимову шапочку. Встигла я вже цього року пару разів обгоріти на сонечку, але прийшлось діставати зимові речі. З плюсів сьогоднішньої погоди це те, що пройшов дуже-дуже гарний дощ, землю, землю нашу наповнив вологою, рослинки напилися, а з мінусів це те, що дуже сильно похолодало. Це також дуже великий мінус, тому що важко. І так, цієї весни дуже такі аномальні перепади з холоду на тепло, з тепла на холод знову. Якось переживаємо, якось спасаємося, рослини стресують, але ще поки тримаються. Не знаю, як переживемо ці прохолодні дні, тому що обіцяють цей тиждень і ще наступний прохолодні температури, і навіть обіцяють заморозки подекуди в Україні вони вже і пройшли, і досі тривають, а в нас на сьогоднішню ніч передають мінус один. Але ж чогось мені не віриться, начебто, що як він після дощу буде. Ну, зараз уже нема чому дивуватися. Сезон редиски нашої вже е, майже завершується в цьому році. Закінчуємо і плантацію ту, що висаджена у відкритий ґрунт. Вже ми її навіть і не накривали. З тієї сторони туди далі від люцерки вона у нас загустилася бур'яном, е, пішли дощики, і бур'ян почав рости на очах. І тут виявився мінус редиски Адель. Вона не витримує загущеності і переростання їй не на користь. Якщо гібрид Селеста і Вієна при переростанню не пустіє, ну, розумному переростанні, не три місяці на городі і не два, а то Адель, набираючи вагу тридцять грамів, має значні пустоти всередині. І при загущеності отам в бур'яні вона вся туди далі, вона вся пострілкувалася. Можливості прибрати той бур'ян у нас не було, та й якби <coughs> цього б ніхто не робив по редисці, зрозуміло діло. Тому ось так вже все завершується. Залишилося, я думаю, ну, сьогодні ми, зрозуміло, не рвемо її. Побачимо по завтрашній погоді, як воно буде, як ми зможемо туди залізти. Хоча я не думаю, що там буде сильне багно, так як там уже затопчена трошки земелька. Будемо на вихідні старатися її доривати. І як тільки зможемо, будемо переробляти земельку. У нас зійшла картопля вже на іншому городі. Ми вже її загорнули, добре нап'ється водички. Он що рижик виробляє по городу, йому грязюка не заважає. Холодно, друзі, аж прямо якось, як кажуть, знаєте, до кісточок. Прохолодно. Добре, що мої огірочки ще не зійшли, ті, що ми посадили. Сьогодні у нас був також вітер, тунелі шарпало, і знову перець, дивлюся, з баклажанами відкритий. Перець уже, до речі, готовий до продажу, але чекаю, можливо, з понеділка трошки хоч на якусь стабілізацію погоди, хоч воно й похолодання, але тепліше повинно бути, ніж сьогодні, і будемо вже розпочинати продаж розсади ранніх помідорів, перців і баклажанчиків. Тому ось так, друзі, пишіть, яка у вас там погодка. Отак виглядають помідорчики наші, якщо видно через тунель. Ми їх обробили перед холодом, також в теплицях обробили все перед похолоданням. І будемо чекати на результат і на потепління. Квіточкам, звісно, такий холод не страшний. Вони собі тільки гарно підуть в ріст. Трояндочки мої, слава Богу, повідходили. А от фрукти, друзі, не буде, мабуть, зовсім. О, в мене барбарисик цвіте. Будуть цукерочки рости на деревах. На цій вишні в нас взагалі нічого немає. Ось тут ця вишня де-не-де, поодинокі, поодинокі вишнинки. Навіть не можу і знайти, треба. А, ось так. Бачите, ось така вишниночка, де-не-де вона є. І все. Десь іще на молодесеньких вишнинках також де-не-де позав'язувалися. Тобто цього року будемо ми, мабуть, без компотів, свіженькими, аби наїстися вітамінчиків і все. Яблук також немає, все просто сипеться. Будемо надіятися, що десь якесь зав'яжеться, звісно ж, можливо. Але основна така прям маса то осипається. Десь ще доцвітає, бачите, я думаю, це в деревинки така, як кажуть, захисна реакція. Тут щось на ранній яблуні взагалі нічого немає, обсипалося просто все. Сливи обсипалися всі, грушки також майже всі там досипаються. Ось це була дуже гарна <coughs> молоденька І рання яблунька, щось тут ні жодної не бачу, сливки також ні жодної не бачу. Ну, полуниця у нас також е, вся майже чорна, де-не-де там полуничка є. І все. Фруктів немає. Такі справи. Будемо надіятися, що зможемо виростити цього року овочі. Тому що, якщо ще овочі не зможемо врятувати і виростити, то буде нам біда.